Слава Україні! Оперативна безпекова ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони виконують всі поставлені завдання. На відміну від ранку, коли у Чорному морі на бойовому чергуванні не було жодного ворожого ракетоносія, на вечір ворог вивів одну бойову одиницю на бойове чергування. Цей ракетоносій має на борту можливий залп калібрів до 8 крилатих ракет. Загроза ракетних та авіаційних атак залишається на рівні дуже високої. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та своїх близьких. Ну і обов'язково нагадую про інформаційну гігієну. Сьогодні ці теми стосуються перш за все ситуації навколо так званого Придністров'я, де переважну більшість інформації готують підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Як і в інших темах, інших інформаційних наративах, будь ласка, довіряйте лише офіційним джерелам інформації. Про Придністров'я так зване я сказав. Також дуже буде багато шуму навколо зернової угоди. Все буде добре, ось побачите. Ну і, звичайно, мова йде про вирвані з контексту слова секретаря Ради національної безпеки та оборони України пана Олексія Данілова, які, підкреслю, вирвані з контексту під час одного з інтерв'ю і стосувалися зовсім іншої категорії громадян. Не українців, а тих російських пропагандонів, які намагаються просувати саме наративи Москви щодо так званих перемовин з агресором. Перемовин бути не може. Вони можуть бути лише на одній основі – повернення кордонів до ситуації 1991 року і капітуляція Москви, яка програє кожного дня все більше на полі бою. Тому, будь ласка, дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. А також мова йшла про СМС від Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Це дійсно розсилка від наших високопрофесійних фахівців. І мова якраз іде про інформаційну гігієну. І що ви можете у цьому плані зробити. І найголовніше – навчитися розрізняти правду і ворожу брехню. Тому дякую всім, хто розібрався, дякую всім, хто зараз побіжить, розбереться і буде користуватися лише верифікованими джерелами інформації, офіційними, військовими, обласних військових адміністрацій та державних структур.
І величезна подяка за терпіння та мудрість, дорогі мої українці. Я звертаюся і до одеситів, звичайно, до мешканців інших регіонів. Ми пережили чергову масовану ракетну атаку. Чи будуть вони ще? Звичайно, будуть. Війна не закінчилася. Пам'ятайте про це, так само, як пам'ятайте про те, якою ціною нам ця майбутня перемога дістається. Єднаймося. Золоті слова, які допоможуть нам в нашій боротьбі. Тихої усім ночі. Інформаційна боротьба продовжується. Інформаційна доба, тижні, місяць, роки продовжуються і буде продовжуватися. Вороги ласкаво просимо до пекла. Усім нам слава нації, смерть ворогам. І, ну, звичайно, треба посміхнутися. Борімося, поборемо.